Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі у Христі! Маємо чудовий день, чудовий час святкування нашого храмового празника. Дерев'яний храм блаженних новомучеників українського народу, що у місті Хмельницькому, святкує вже п'яте храмове свято. Сьогодні наш день подяки Богові за цей прекрасний храм і за всіх людей, за усе, що відбувається навколо цього храму. Сьогодні день подякові за всіх, хто хрещений і миропомазаний у цьому храмі, хто отримав таїнство вінчання, хто приступає до таїнства покаяння, бере участь у божественній літургії. Сьогодні день подяки за усіх людей, які люблять наш храм, які приходять до нашого храму на спільну молитву. За усіх людей, які в будь-який спосіб долучаються молитвою, пожертвами для нашого храму. Сьогодні ми дякуємо Богові за все, каже блаженної пам'яті Любомир Гузар. Ви сильні тоді, коли чините добро, коли бажаєте добра, коли ви збираєте спільно, щоби творити добро, жити чесно, бути в мирі разом із самим собою, бути в мирі з Богом. Сьогодні цей день подяки за всіх, хто молиться за свого душпастера, хто справді старається своїми молитвами, своїми вчинками уприсутнити цю божественну благодать у цьому храмі, щоб це місце справді було більше умиротворене, щоб люди, які приходять до цього храму, відчували цю божественну благодать.
З неба пошли благодать життєдавче.
Цього року, у період святкування нашого храмового празника, ми раді вітати отця Онуфрія Репецького, отця реколектанта, який у цих днях дає нам духовні науки. Ми також раді вітати місцевий хмельницький муніципальний камерний хор на чолі з паном Ігорем Цмиром.
Дякуємо Богові за цей прекрасний день, за цей прекрасний час, за наш храм. Нехай Господь усім віддячить сторицею, і нехай Господь усіх вас благословить. Амінь. І за всіх, що служать і слугували в святім храмі цім, промовмо всі.
Слава Ісусу Христу! Божим провидінням сьогодні я прийшов у цей храм. Це місце не тільки, скажімо, місце молитви, але і саме місце Бог створив природу. Це місце для того, щоб на цьому місці була ця молитва для тих, хто тут похований. Я коли прийшов в цей храм, перше, що я зауважив, той спокій. Я зауважив цю людину, яка тут є настоятелем, отець Микола, який вмів згуртувати оту серцевину духовного життя на цьому місці. Його ревність, його старання, я подивляюся за те, що Господь через людину може творити. Хочеться побажати, щоб було ще більше в цьому храмі людей служб, ще більше люди сюди приходили, горнулися, як до джерела живої води, яка витікає через Євхаристію, сповідь, молитву. Тут можна прийти, побути в тишині, в цьому живому храмі. Через цей храм людина може війти в храм свого внутрішнього життя, бо вона не має коли до себе прийти, бо постійно в клопотах. І то, що вона приходить, вона, вона тим самим вже приходить і до себе. Вона заспокоїться, приходить і осмислює свої думки, і стає набагато легше. Я прийшов дати ці науки, але більше не стільки дати, а скільки даючи скористатись тих же наук. Одержати також цей мир, це саме осмислення духовного життя, бо той, хто більше говорить і вчиться від того, і старається жити від тим, що говорить, для нього це теж реколекція. Реколекція жити за словами, які сам же говориш, і сам старається бути виконавцями тих слів. І це дає мені можливість у спілкуванні. Я є, по суті, з Хмельниччини, з Теофіпольщини. Це моя область. Но я не знав, що є таке місце, оазіс цей невеличкий, духовного життя. Буде можливості, буду заїжджати. Направді бачу в цьому місті цей спокій. А думаю, що спокій також йде через людину. Коли Господь є в тій людині, коли Господь діє через ту людину, то і ця людина сама несе той спокій. Хай Бог благословить. Хай кожний прийде сам в цей храм і побачить цей оазіс, і відчує ту живу воду в цьому храмі. Хай Бог благословить. Амінь. Дякую вам. Слава Ісусу Христу!